Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Сьогодні буде невеличке відео, не зовсім про орхідеї, але вирішила записати його у зв'язку з обставинами, які складаються навколо нас. Наш недосусід Рашка не дає нам спокійно жити, постійно обстрілюючи наші міста, виводячи з ладу нашу енергосистему, в зв'язку з чим ми все частіше і частіше залишаємося у повній темряві, без світла, без зв'язку. А відтак і можливості постійно випускати в ефір відео теж у мене немає. Тому хочу попередити своїх постійних глядачів, ну і новеньких, хто буде заходити на канал, підписуватись на нього. Попереджаю, що мої відео на орхідейну тематику відтепер будуть виходити зрідка, тому що, не маючи світла, тут ось прийшов допомогти мій котик. Він теж жаліється, що його лишили без світла. Давай на ручки, Філя. Ні, пішов. Повернемось до орхідей. Ось отак от вони в мене, бачите, стоять біля вікна, щоб хоч якось отримувати хоч якесь мінімальне освітлення. Повернусь до питання виходу на каналі відео. Попереджаю, що відео буду випускати дуже зрідка, а якщо і буду випускати, то вони будуть виходити без обробки, тому що на те, щоб обробити відео і видати його в ефір красивим, без ляпів, без різних русизмів і тому подібного, потрібен час, і досить великий час. А його, на превеликий жаль, у нас немає. Отже, буду знімати і випускати відео не підчищеними, не відредагованими. Вибачайте, можливо, деякі з тих відео будуть нудними, довгими і не зовсім будуть вам подобатись. Але, на превеликий жаль, в реаліях сьогодення можу продовжувати лише в такому от ритмі і дусі. Тому відразу прошу пробачення у всіх глядачів, кого це буде не задовольняти. Будемо жити так, як нам дозволяють обставини, що склались. Проте ні в яким разі не впадаємо у відчай, віримо в нашу перемогу, допомагаємо нашим Збройним силам, і ми обов'язково з вами дійдемо до перемоги. Здолаємо загарбницькі війська нашого недосусіда і будемо жити в мирі та в злагоді. Всім бажаю гарного настрою, віри в перемогу та щастя в родинах. Всім вам до побачення!